Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву рослину, яка називається гібіскус трав'янистий Луна Ред. Це дуже класна, дуже цікава рослина саме тим, що в неї фантастично великі квіти, дуже насиченого красивого червоного кольору, і квіти можуть досягати до 20, навіть часами до 25 см. От зрештою зараз от одна квітка розкрилася, зверніть увагу, це в мене 20 см, майже повністю розкрита квітка. Самі квіти живуть недовго, живуть 1-2 дні, але за рахунок того, що гібіскус випускає дуже багато бруньок, сам кущ дуже довго цвіте. Такі гібіскуси трав'янисті цвітуть починаючи з середини літа, тобто десь з середини липня, можуть закінчувати навіть вереснем, якщо їм всі умови підходять. Це один з представників групи Луна, тобто це є Луна Ред, є ще так само Луна White і Луна Pink. Вони, власне, відрізняються між собою тим, що це червоний гібіскус, Луна Pink – це є рожевий гібіскус, і Луна White – це білий гібіскус з серцевиною такою червоно-рожевою. Класна рослина для вирощування на балконах, для вирощування в саді. Справа в тому, що вона є достатньо невеликою, достатньо компактною, тобто вона досягає приблизно до 81 метра висоту і приблизно 81 метра в ширину, якщо їй все влаштовує. Рослина сама по собі, власне, перш за все використовується для того, щоб створити квітковий настрій, красивий квітковий настрій в саду, чи на балконі, чи на терасі, адже, по суті, половина літа воно буде цвісти і кожен день можна насолоджуватися такими гарними великими квітами. Тут на цій рослині якраз дуже добре видно різні етапи розкривання бруньок. От зверніть увагу, тут от бруньки ще зовсім маленькі, тут вони от починають тільки брунька розкриватися квіткова, далі ще більше розкрилася брунька. Тут вже практично квітка вилізла з бруньки, а тут вже повноцінно красива велика квітка. І от таким чином, власне, відбувається постійно розвиток. Деякі пагони нові виростають, відповідно, на них так само формуються квітки. От і, власне, формуються бруньки. Отут можете побачити, як виглядає малесенька, зовсім маленька брунька, яка буде поступово наростати, і з неї буде, власне, велика гарна квітка. Це є гібіскус трав'янистий, на відміну від гібіскуса сирійського, тобто він не утворює твердих пагонів, які залишаються на зиму. Верхня наземна частина вимерзає повністю, залишається тільки підземна частина. Тому після рясного цвітіння в кінці вересня, на початку жовтня, в жовтні можна, власне, їх і треба їх зрізати, залишаючи до 10 см від рівня ґрунту. Їх можна зберігати саме кореневище як от в таких горщиках, або, власне, в ґрунті. Якщо ви зберігаєте в горщиках, тоді краще їх утепляти або заносити десь в гараж і наступного року знову виносити на терасу, на балкон, щоб звітом рослина повноцінно знову розросталася. Коли ви вибираєте місце для цієї рослини, обов'язково звертайте увагу на кілька речей. По-перше, ця рослина сонцелюбива, це рослина південна. Відповідно, обов'язково треба їй підбирати таке місце, де є постійна сонячна експозиція. Якщо є напівтінь, гібіскус буде значно гірше цвісти.
По-друге, гібіскус трав'янистий дуже любить добре дренований ґрунт, але достатньої кількості води, тобто це є рослина, яка любить воду. І так само дуже важливо давати комплексні добрива, тому що гібіскус потребує для створення великої маси і створення, власне, великої кількості квітів, потребує хороших добрив. Я рекомендую використовувати голландські добрива і коти, які ми використовуємо для себе в клубі рослин на професійному виробництві. Справа в тому, що ці добрива мають вже весь збалансований склад мінеральних речовин, мікро-, макроелементів, і, власне, ці добрива дуже добре діють протягом певного довгого часу, тобто можна один раз внести в рік і, відповідно, рослина буде поступово отримувати, власне, ці добрива. Якщо ви будете використовувати звичайні добрива не пролонгованої дії, рекомендую використовувати теж хорошої якості добрива з підвищеним вмістом калію і вносити їх регулярно для того, щоб гібіскуси красиво цвіли і красиво розвивалися. Що стосується зимівлі, гібіскуси належать до шостої групи зимостійкості, відповідно, їх можна практично по всій території вирощувати і тримати в саду. Важливо, власне, забезпечити рослини від сильного вітру протягом літа і протягом зими, адже протягом літа вітер може висушити рослину, а протягом зими висушити кореневу систему і рослина може загинути. Тому стараються їх висаджувати в ті місця, там, де немає таких великих протягів. Ну і ще раз повторюся, що якщо ви вирощуєте їх на терасі, на балконі, тоді, власне, обрізайте і горщик бажано зберігати в холодному приміщенні протягом зими, щоб ця рослина добре перезимувала і наступного року вас тішила своїм виглядом і своєю красою. Гарна рослина, гарно цвіте, відносно невибаглива. Звертайте увагу на вигляд цих рослин, коли купуєте. Ці гібіскуси серії Луна, також багато інших гібіскусів і квітучих рослин ви можете придбати в садових центрах Клуб Рослин, Грінсад і також на наших інтернет-магазинах. Ми вам продамо красиві, якісні, здорові рослини, які будуть вас тішити протягом багатьох років при умові хорошого догляду. Дякую за увагу.